Серед незліченної кількості насіння огірків на сучасному ринку багато городників віддають перевагу корнішонам і з захопленням вирощують їх. Це група сортів, що дають невеликі смачні і ароматні плоди, придатні і для приготування салатів, і для засолювання або консервації. Паризький корнішон, поява огірка паризький корнішон на ринку у травні дві тисячі третього року в Державну комісію з випробування та охорони селекційних досягнень надійшла заявка від підмосковної агрофірми «Пошук» на допуск до сортовипробування нового виду огірків, названих паризький корнішон. Тестування сорту тривало до дві тисячі шостого року, коли новий різновид цих популярних овочів поповнила Державний реєстр селекційних досягнень, допущених до використання. Опис паризького корнішона, сорт раннього терміну дозрівання чотири п'ять п'ятдесят днів, підходить для вирощування в особистих підсобних господарствах Центрального Чорнозем'я і Центрального регіону. У описі Держсорткомісія про паризькому корнішоні сказано, що ця рослина індетермінантна, середнього зросту і середньої гіллястості. Квіти у нього переважно жіночого типу, вони запилюються бджолами та іншими літаючими комахами, в результаті запилення утворюються короткі веретеноподібні плоди зеленого кольору з смужками середньої довжини, поверхня огірочків покрита великими горками і має не дуже щільне чорне опушення. Збирати плоди паризького корнішона слід щодня. Тоді огірки, за визначенням професійних дегустаторів, мають відмінний смак, можуть вживатися свіжими або йти на домашні заготовки у вигляді солінь і консервації. А також в Держреєстрі зазначено, що паризький корнішон продемонстрував стійкість до справжньої і несправжньої борошнистої роси. Цифрові характеристики паризького корнішона в Держсорткомісія. При сортовипробуванні визначені наступні розмірні характеристики паризького корнішона, таблиця, характеристики огірків сорту паризький корнішон, характеристики цифри, маса огірків в стадії технічної стиглості від п'ятдесяти семи до сімдесяти восьми, урожайність від ста одного до трьохсот тридцяти га в залежності від місця вирощування, а також конкретних погодних умов сезону, обсяг товарної продукції від шістдесяти трьох до вісімдесяти чотирьох в порівнянні зі стандартними сортами витончений і дружина Ф один урожай паризького корнішона виявився нижче не дев'ятнадцять, а то і сімдесят дев'ять га в описах огірочків паризький корнішон, які можна знайти в мережі. Деякі моменти і характеристики сорту уточнюються на основі практики вирощування цих рослин. Як сорт запилюється комахами, вирощувати його в південних місцевостях слід на відкритих грядках, а в більш холодних вкривати на ніч спанбондом.
знімаючи його рано вранці. Після появи сходів збирати урожай корнішонів можна починати через півтора місяці або навіть днів на п'ять. Огірочки придатні до вживання до досягнення ними довжини десять сантиметрів, ваги до вісімдесят п'ять г. При переростанні плоди втрачають свій смак, стають кислими, не можуть використовуватися в їжу. Крім стійкості сорту до вірусів мозаїчних роз, відзначається висока опірність паризьких корнішонів кладоспоріозу. Багато городників відзначають, що паризькі корнішони стійкі до посухи, а при дотриманні агротехніки можуть вирощуватися не тільки в центрі нашої країни, але і в регіонах з більш суворим кліматом. Нюанси вирощування паризького корнішона загальна для індетермінантних огірків агротехніка використовується і при культивуванні паризьких корнішонів. Слід при цьому лише враховувати особливості кожної місцевості і погоду поточного сезону. Наприклад, в центральних і чорноземних областях нашої країни рекомендовані терміни прямого посіву насіння в ґрунт такі: в парник, початок травня, перша декада місяця, навкриваються плівкою грядки, середина місяця, на відкриті незахищені грядки, остання декада травня. Ці операції виконують з урахуванням погоди поточного року. Для інших регіонів терміни посіву також зсуваються в залежності від клімату і погоди конкретної місцевості. У регіонах з коротким влітку паризький корнішон можна вирощувати розсадним способом за загальною для огірків технології. Оптимальна температура для вирощування розсади цих овочів – двадцять два с. На постійне місце рослини переносять в стадії до чотири справжніх листків. При вирощуванні паризького корнішона без пасинкування на один-два розміщують не більше чотири рослин на грядці або три кущів. В парнику за умови пасинкування і вирощування корнішонів в одне стебло своєчасної підв'язки рослин посадку можна зробити посадку кілька гущі, близько сорок між кущами. До початку плодоношення паризький корнішон треба двічі підгодувати розчином суміші мінеральних добрив, для цього беруть по половині столової ложки суперфосфату, сульфату натрію і сечовини. Така кількість підгодівлі розчиняють в п'ять води і використовують розчин для поливу один-два посадок. З огляду на стійкість паризького корнішона до багатьох захворювань, багато хто відмовляється від обробки рослин хімічними препаратами, забезпечуючи тим самим екологічну чистоту врожаю щоденний або хоча б через день збір плодів. Обов'язкова умова якісного врожаю. Відгуки про паризькому корнішоні. Огірок паризький корнішон високоврожайний. Схожість насіння хороша, зростання безперервний і необмежений. Цвісти починає після третього справжнього листка. І після цього цвіте безперервно до осінніх похолодань, зав'язивимость хороша, утворює дуже багато огірочків. Перші можна зрізати через п'ятдесят днів після сходів, але є одна властивість. Цим огіркам не можна давати переростати, збирати їх треба раз в три дні, якщо пропустити тиждень, тобто їх вже не можна, якщо зібрати вчасно.
то смак солодкуватий. Огірок твердий і хрусткий, підходить для заготовок. Після зниження температури восени листя в'януть, але рослина віддає останні сили огірочками, і можна зняти останній урожай на початку жовтня. Стійкість до хвороб самої рослини середня і ворства нуль нуль три. Оцовікцом ревів шість чотири сім три шість чотири нуль. А ми купили насіння паризьких корнішонів, зробили теплу грядку, накрили нетканим матеріалом білий і стали чекати корнішончиків для засолювання. Дівчатка, коли я побачила на грядці корнішон розміром з пристойний кабачок, на мене правець напав. М. Махтс. Орюм твой сад рювєв топіц один один п'ять. Про паризький корнішон. Дівчата, це сорт. Ми останнім часом звикли до партенокарпічних гібридів, вони не сильно переростають і насіння в них майже що немає, тому що вони ростуть без запилення. Навіть великий такий огірок містить тільки якісь зачатки насіння або натяки на них, а паризький корнішон я підсаджувала до гібридів з частковою партенокарпією, до салтану, наприклад, і до бджолозапильних гібридів типу левіни або симкроса обов'язково. Дуже хороший результат – одна рослина сорту на десять гібрида, адже гібриди не дають чоловічих квіток, а запилювати чимось потрібно. Але і дивитися, звичайно, щоб не переросли корнішон він, тільки коли його знімеш маленьким, а так кабан кабаном, ангтс. Хорюм твой сад рювєв топіц. один один п'ять відмінний зовнішній вигляд і прекрасний смак огірочків паризький корнішон, стійкість рослин до багатьох захворювань, мінімальні вимоги до догляду за посадками, універсальність використання плодів є основними характеристиками цих огірків, що привертають любителів городництва і пояснюють популярність сорту.